Так, друзья, всем привет. Хотів би зняти обзор на нашу пшеничку. Оце тут по краю, бачите, яка. Ну, туди трошки менше, но там показують агрономи, що в них вже вона там по коліно, по ще щось. Ну, ребята, ось очки, дивіться, по пояс. По пояс. Ну, тут вода. Ух і роса, конечно. Сейчас ми станемо сюди. Трошки зайдемо. Бо ми побризкали, ось були її гербіцидами. Ну, от бур'яна, щоб трошки придавило. Ось бачите, бур'ян, а він внутрі вже жовтий. Вже все. Тут теж все жовтіє. Е, Конечно, недорогим ми бризкали, там М М шістсот, а бризгнули з М М шістсот, це порошок, а бризгнули жидкостю. Ну, ми бризкали не в себе, а та нанімалися отам от. У нас було жидкость, оставалось, не хотілося відкривати порошок. То тут там воно йшло, ну, оце придавлювало його, ну, дня два-три придавлювало. А там, де ми бризкали, оце побризкали і вечором і вечором йшли, дивилися, то вже, я вам скажу, що покрутило її сразу. Блін, тут ось трохи чи карбамідом пришпарило, бачите? Припалило. Тут, мабуть, ставали, бо полоска, бачите, верхні листки. А тут, а що така пшениця? Більша, ось бачите, яка вона наскільки більша. Як, ну і там, тут навоз викидався, це все навоз. У нас тут був забився, як забився, зірвався ципок з, з, ну, з П Р Т сім навозорозкидача. О. Е, і ми все вручну викидали. Оце по сторонам, отут ми отак, мабуть, заїхали, були його, і ми в різні сторони його кидали. Е, Тут, он, бачите, вже пшеничка не піднімається, жовтіє. Ну, може, є деяка не де підніметься, но я ж кажу, ну, отут вже, да. Ну, як показують там агрономи, що вони льють кас та ще щось, ну, вона по коліно. Ось очки. Коліно. По коліно.
І ще й більше. Давалось п'ятдесят при посіві, сто весною кілограм селітри. І по листу ми раз бризкали карбомід п'ять кілограм, Амістар Екстра, фунгіцид, цей сінгентовський, тоді Гумилфілд Форте. І все. Оце ми все давали на цю пшеничку. І ось очки бризкали, гербіцид і чотири кілограма карбаміда. чотири кілограма карбаміда опять по листу йому сюди зайшло. Понятно, ну, де навоз є, да, що карбамід там, ось бачите, листки. У нас дощ оцей, що кажуть, з іржою чи з металами, бачите, на пшенички сразу видно. Ну, а так, вроді би бур'яни трохи побрало, бо там мені один писав, треба переходити на е, КАС, то що там дорогі препарати, то пшеничка, чи то поїсти щось він там писав борща, чи то чаю попити. Ну, я думаю, що пшеничка буде, а вкидувати КАС у нас не такі площі пшениці, щоб купляти каса. Ну, кас тобі не привезуть там два куба чи ще щось. Ну, і в нас я тут не знаю, не узнавали, де тут кас, що, як. Ну, а переходить на кас, це і що це буде? Надо знати, для чого і що і як. Це аби ото жидкі удобрення вносить, якось він називає. Ну, коротше, є у Велес Агро, то до трактора підцепляє жидкі удобрення і воно в землю кру-, ну, крутиться. А в нас немає такого, ми вносимо сівалками, СЗшкою обичною. І в нас пшеничка, ну, подивимося, що по урожаю. Зараз ми нічого, ну, то що тепло, то холод, ви ж бачите, вона должна підрівнятися, але ще не підрівнюється, то що от таке все. Тут у нас посіяний, е, як він, сорт Богдана. Опа, камінь. Посіяний сорт Богдана. Е, ми в то, позапрошлому году у нас не було пшениці, а в позапрошлому сіяли. Ну, шестипала лучше сипала, чим Богдана. Ну, опять пробуємо, все посіяли мелкі кусочки, там гектар, півтора, тут ось два з половою. Е, посіяли Богданою. А ще сіяли Е, скільки? Та ну, наверное, теж гектар, не знаю, десять. Ні, які десять, гектар д- двадцять, наверное. Е, шестипали. Ну, а Богдана в нас е, небагато, до десяти гектарів і все. І ще що то пшеничка, те, що нам прийшла, то я не знаю, там Одеська якось вона називалася, не знаю. Ну, а тут я ж кажу, що гербіцид узяв, ми не сильно багато норму давали, щоб не сильно пшеничку. Ми якраз побризкали, побризкали і, і через день. Ну, сьогодні ми вечором бризкаємо, завтра ні, післязавтра йшов, ну, дощ. Оце так, і дощ пройшов, я думаю, з пшениці все змило, а бур'ян воно прихватило. Бур'ян прихватило. Ну, бризнули фунгіцидом, оце ж ми тут теж. Ну, я вам скажу, звісно, да. Е, уходять листки, жовті вони поодмирали. Ну, вже скоро буде флаговий лист. Не знаю, чи третій раз ми будемо бризкати її по листу карбамідом. Бо я забув сказати, що ми другий раз ще її давали від клопа, від черепашки, від цього всього туди додали, щоб було. Воно в нас валялося. Добавили, подивимося. Все одно щось должно подействовать. Ну а тут, бачите, бур'ян узяло, узяло. І буде держати, вже все. Будемо ждати, коли вже. Е, будемо ждати, я ж кажу, коли будемо косити. Подивимося, що по ній буде. Ну, якщо доща не буде, то понятно, вона нормально, я думаю, сипати не буде. Як буде колос, аби дощ пройшов, аби дощ пройшов, і тоді буде щось. Ну а так, вроді би дощі йшли. Ну, ось бачите. Ну тут затоптано, бо це края. Ну, влаги вроді би й немає. Ну, а так, пшеничка, я думаю, що більш-менш. Подивимося, скільки не буде сипати, ну а що, треба робити сівооборот. Бо подсолнух по подсолнуху ж постійно не будемо сіяти. Це аби ще ж якусь культуру сіяти. Ну, ми тільки пшеницю і подсолнух сіємо.
Ячмінь це взагалі, ну, один год ми його сіяли, ну, звісно, один год е, посіяли десять гектар. Наверно, по шістдесят сипанув. А то й більше, і все, і більше ми його не сіяли. То що і тоді він був п'ять, п'ять тисяч чи що за налічку. Це не по безналу, за налічку давали. А зараз такі ціни, що подивимося, що в цьому году буде пшениця. Яка буде ціна. Ну, а так, я ж кажу, що потихеньку, потихеньку. Пшеничка росте. Це ж бачите, тут пусто. Наскільки вона вища, ну, по пояс тут. Ну, там не пусто. Сівалка, ну, і якщо сюди зайти, вона теж тут по пояс. Ну, то, що навоз кидали. Ну, а так, <clears throat> зняв обзорчик такий, щоб можна було теж самому дивитися потім через время, що воно було і яка буде пшениця. Ну, вроді би по виду вона набагато лучше, ніж ми в позапрошлому году сіяли. Я ж кажу, що сіяли з удобреннями, хоч і п'ятдесят кілограм, ну сложні, там формула щось сорок шість, щось там. Ну, нормальне, дороге, бо воно стоїло сорок з чим-то тисяч тонна. А потім дали селітри сто кілограм. Може сто, десь більше, десь менше, це ж таке. СЗшка там чітко сотки ж не буде сипати. Там може дев'яносто, може сто, ще десять, ну так десь. Не сипали ми ніде, не пробували ні двісті, нічого, то що ціни ж такої немає на пшеницю. А удобрення селітра була двадцять одна тисяча, чи скільки ми купляли. Последній раз брали двадцять. Ну, нормально. Подивимося. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.